Всім привіт! Мене звати Illia, я репетитор з математики. Я можу допомогти вам підготуватись до різних екзаменів з математики, наприклад, до ЗНО або ДПА, якщо ви зараз навчаєтесь в Україні, або до A-Level, якщо ви зараз навчаєтесь в Британії. A-Level я вам можу допомогти підготувати як до звичайної математики, так і до курсу вищої математики. Це є в Британії окремі предмети. Ви можете вивчати як один, так і інший, і можете вивчати їх одночасно. Декілька слів про себе. Коли я був студентом, вибачте, школярем, закінчив школу, теж складав ЗНО з математики, склав ЗНО на 200 балів. З часом поїхав в Британію, там навчався за програмою A-Level, теж вивчав математику і склав фінальний екзамен, отримав оцінку A-star, найвищу з можливих. Ну і з часом вступив в університет і навчаюсь в Оксфордському університеті. Вивчаю серед всього іншого економіку, того математика лишилась в моєму житті, і продовжую вивчати нові речі в математиці по сьогоднішній день, тому не ви єдині дуже довго вчите математику. Репетиторством займаюся вже 5 років. Були студенти, які вже складали ЗНО на 200, це супер, завжди за них радію. Також були студенти, які дуже добре складали A-Level, отримали найвищі бали. Того все круто. Про уроки, як вони проходять, ви можете почитати оглядово в описі. Зазвичай заняття проходять в групах. Розміри групи бувають різні. Теж, якщо ви прогорнете вниз, по ідеї у вас це має бути видно прямо над цим відео, вам буде видно опис, що і до чого відноситься, і в яких групах можуть відбуватись заняття. Пару слів скажу про те, як проходять уроки, які ресурси використовуємо. Наприклад, для підготовки до ЗНО використовуємо тести минулих років ЗНО. І навіть якщо готуєтесь самі, то беріть собі на замітку, що тести – це найкращий варіант підготовки. Дуже багато є книжок ЗНО, які друкуються різними видавництвами. Я впевнений, якщо ви вже починали собі обирати книжку для ЗНО і у вас немає з ким порадитись, ви не знаєте, яку взяти. Це треба уточнювати з вашим репетитором. Якщо ви будете займатися зі мною, я вам скажу, яка книжка треба. Але понад усе, якщо у вас стоїть вибір, умовно, останні 2 тижні перед екзаменом, ви все ж вирішили готуватися до цього, ви займалися чимось іншим, то краще посидіть, поробіть тести. Тести, вони найкорисніші. Тим паче зараз останні роки, коли НМТ дуже багато тестів повторюється, міняються цифри. Ну і в принципі ви маєте розуміти, що ті, хто пишуть одні й ті самі завдання з року в рік, да, вони пишуть різні завдання, але пишуть одні й ті самі люди, то методика, стилістика написання залишається однією тією самою. Того вам найбільше варто звикати саме до тестів минулих років. Вони є найважливішими в вашій підготовці. Давайте пару завдань розв'яжемо. Невеликий математичний інтро. В нас є літак. З умови задачі можете бачити 20 рядів і по 6 місць. Стандартний літак, хто з вас літав, всі бачили. Цікаво те, що в цій задачі нам не потрібна умова в плані того, скільки в нас рядів. Ми можемо це зробити на логіку без цього абсолютно. Дуже легко робиться. Давайте подумаємо, скільки в нас стовпчиків рядів, тобто скільки в нас іде від початку літака до кінця, ви можете порахувати, це 6 рядів загалом. Далі ви рахуєте, скільки з цих рядів біля вікна. Один зліва, один справа, того 2. Така крива двійка вийшла. Ну, вибачте, ви уявіть, що це двійка. Посередині в нас теж два ряди. Так? І, відповідно, у проході з однієї сторони і з другої сторони теж два ряди. Нас запитується, яка ймовірність того, що першому пасажиру дістанеться місце біля проходу. Перша штука, яку ви маєте побачити в цьому реченні. Пасажир у вас перший, відповідно, всі місця ще вільні. По-друге, біля проходу. Біля проходу у нас 2 з 6 рядів. Відповідно, ймовірність цього – це 2 до 6. Тобто дріб 2 шостих, який скорочується в свою чергу, і ви отримуєте дріб 1 третя. Ось у вас 1 третя, і у вас 1 третя – це варіант відповіді В відповідно. Тих з вас, хто не знає, цей сайт є безкоштовним, дуже зручний в використанні, тому користуйтеся в своїй підготовці. Далі у нас завдання на формулу скороченого множення. Сподіваюсь, пам'ятаємо формули скороченого множення. Якщо не пам'ятаємо, не страшно, їх можна піддивитися в вашому буклеті з формулами. Пам'ятайте, що це у вас аналог цього завдання, це в дужках а мінус b до квадрату, тобто квадрат різниці. І коли ви підносите до квадрату 4х, ви маєте піднести до квадрату не тільки сам х, а й цифру, яка йде з ним. Тобто ви розглядаєте 4х як щось таке одне ціле. Відповідно, 4х до квадрату буде 16х квадрат. Потім ми маємо мінус 2ab, це мінус подвоєний добуток. 4х на 5 дає 20. Не забуваємо, що він подвоєний, відповідно, 40. Тобто це вже маємо 16х квадрат мінус 40х. І бачимо, що нам підходить вже тільки варіант А. І все одно дороблюємо до кінця, щоб перевірити, чи він правильний. Плюс b квадрат, b в нашому випадку 5, відповідно, плюс 25. Того варіант А нам абсолютно підходить. В залежності від вашого етапу підготовки, ви можете по-різному розписувати це завдання собі, коли готуєтесь. Коли ви лише починаєте готуватись, тобто якщо це вересень, жовтень, листопад, ви там дуже детально собі розписуєте Вам хочеться бачити деталі, хочеться бачити, якщо ви робите помилку, де ви її робите, щоб вам показали. Але ближче до кінця екзамену звикайте до того, що вам потрібно робити завдання швидко, витрачати якомога менше часу на те, що ви його розписуєте, бо вам ніхто не доставлятиме бали і не зніматиме з вас бали за точність нотаток, які ви робите. Ваша основна задача, в принципі, єдина задача на екзамені – це поставити правильну букву у відповіді. Наступне, у нас завдання йде на модулі. Тут цікаве завдання на модулі тим, що дуже багато його роблять неправильно, починають, ну, в принципі, це важко назвати неправильним методом, роблять його довго, витрачають багато часу. Починають розв'язувати, як розв'язується за книжкою. Хоча найлегший і найправильніший варіант в цьому випадку, враховуючи, що у вас дуже прості числа, це просто підставити їх замість ікса. Тобто у вас питання, яке з наведених чисел є розв'язком? Що означає є розв'язком? Якщо ви підставите замість ікса одне з цих чисел, ви, порахувавши зліва і прибравши модуль, дізнаєтесь, що ваша нерівність спрацювала. Тобто у вас зліва має вийти щось більше за 5. І ми робимо це дуже просто, просто підставляємо. Беремо мінус 2. Мінус 2 помножити на х. Значить, дивіться, мінус 2 помножити на х. Якщо х це теж мінус 2, відповідно тут виходить 4. 4 мінус 3 – це одиниця. Модуль одиниця, одиниця, одиниця не більше за 5. Варіант А відкинули. Далі за логікою. Від'ємні числа мені не підходять, бо вони створюють додатнє число. Мені треба щось, щоб тут було теж від'ємне число, яке потім за допомогою модуля стане великим додатнім. Я одразу йду в кінець, підставляю двійку. 2 помножити на мінус 2 дає мінус 4, мінус 3 дає мінус 7. Модуль від мінус 7 – це 7, і це більше 5. Тому наша правильна відповідь – це варіант Д. Ідемо далі. Наступна задача. Дивимось, як відомо, вісь, та-та-та, вертикаль БО. Перше, що ми собі подумали, навіть можна позначити, можна подумати. Вертикаль. Якщо це вертикаль, то вона підходить під кутом яким? Добре, якщо сказала 90 градусів. Дивимось далі. Просто у вас вже є діаграма, і по цій діаграмі можемо зробити наш розв'язок. Якщо оцей кут BOC, прямий кут, чітко видно, що він прямий, і навіть сказано в умові, що він прямий, 90 градусів, оцей маленький кут 4 градуси, вам треба знайти кут АОЦ. АОЦ, відповідно, це 90 мінус 4, і це 86 градусів, варіант відповіді Г. Перші завдання, вони можуть у вас створити почуття, знаєте, такої легкості, що ви все встигаєте. Але не ведіться на це, бо складніші завдання в ЗНО заховані далі під кінець. Так було і коли було звичайне ЗНО, і навіть зараз, коли НМТ, складніші завдання заховані під кінець. Тому не робіть собі таке припущення, що умовно, оскільки тут завдань зараз 22 завдання. Якщо у вас там Не пам'ятаю, скільки часу, здається, 1,5 години. Якщо у вас 1,5 години, не робіть припущення, що ви за 45 хвилин маєте зробити 11 завдань. Ні. Ви першу частину маєте зробити якомога швидше. Не витрачайте зайвий час, не розписуйте завдання. Робіть, робіть, робіть. Краще під кінець у вас залишиться час, ви ще раз можете все передивитися. Да, якось так. Ну, далі вже не будемо робити, тут знову йдуть завдання. Тут можна в кінці, хто з вас ще не знає цей сайт, перевірити свої відповіді. От бачите, перші чотири ми зробили правильно, і воно вам навіть порахує. От бачите, якщо я з 22 лише правильно 4 назвав, то я не склав. На жаль, я цей бал не зможу використати, щоб вступати в університети. Так, те, що стосується ЗНО. З ДПА приблизно те саме, займаємося за посібниками, Мерзляк, Істер, в залежності від того, що дає ваша школа. ДПА дійсно скасовували останні роки, але треба пам'ятати, що підготовка до ДПА – це дуже хороший крок до підготовки до ЗНО, бо коли ви готуєтесь до ДПА в 9 класі, ви підтягуєте всю математику з, ну, можливо, не з першого класу, але точно з сьомого класу по дев'ятий, тобто коли у вас поділилось на алгебру і геометрію. І тоді, коли ви готуєтесь до ЗНО, вам вже легше, бо вам треба нормально вивчити 10-11 клас. Якщо ж ви вам скасували ДПА, ви зраділи, в 11 класі вам доведеться вчити все з 7 класу, бо багато хто забуває, якщо не готується серйозно до ДПА. Ну і воно, знаєте, трошки тисне, я б сказав, навіть занадто тисне. Чи реально підготуватись, якщо у вас знання з 7 класу до ЗНО в 11 класі? Реально, але вам доведеться дуже важко працювати і дуже багато тестів робити і так далі. Тепер до другої складової моєї презентації, такої невеликої. Це що стосується британських A-level. Я тут теж відкрив тести попередніх років. Ви бачите, в мене тут відкритий Pearson, це в нас екзаменаційна дошка Edexcel. Для тих з вас, хто збирається вивчати A-level, але ще не до кінця розібрався, вам потрібно дуже важливий момент знати те, що в Україні всі екзамени ЗНО складаються Українським центром оцінювання якості освіти. В Британії є окремі екзаменаційні дошки, їх декілька, і школи мають свободу вирішувати, якою екзаменаційною дошкою вони хочуть користуватися. Є оцей Pearson, він один з найпопулярніших, є AQA, є в Уельсі, наприклад, WJEC з буквою І там ще посередині. Є OCR, Oxford Cambridge, і є ще шотландські, і так далі. Тобто їх дуже багато. Якщо ви готуєтесь з репетитором, важливо робіть тести попередніх років саме по вашій екзаменаційній дошці, тобто те, що вони видавали в попередніх роках.
Національна програма, в принципі, більш-менш однакова, але є невеличка різниця в програмі, в залежності від екзаменаційної дошки. Ну і питання будуть абсолютно різні, тести абсолютно різні, завдання абсолютно різні. Тому готуйтесь в попередніх роках. І знову ж таки, так само, як і в ЗНО, та сама порада. Чому важливо готуватись по попередніх роках саме вашої екзаменаційної дошки? Вам треба звикнути до стилістики постановки питання. Одні й ті самі люди пишуть питання кожного року. Вам треба звикнути, тим паче, що у вас тест буде англійською. Якщо ви складали GCSE, це аналог, можна сказати, ДПА українського, і там у вас була опція складати його російською, бо української нема, то A-Level ви вже точно будете складати англійською, бо його можна скласти тільки англійською або валійською. Якщо хтось з вас раптом знає валійську, вам дуже повезло. Я сумніваюся. Завдання в A-Level абсолютно інші до українського ЗНО. Ви бачите, немає тестових завдань, всі завдання з відкритою формою. Будемо тренуватися їх розписувати. Ще такий цікавий момент. До кожного завдання є схема оцінювання, я вмію нею користуватися, тобто я вам зможу сказати, скільки за ваше завдання ви б отримали на справжньому тесті, але цікаво те, що навіть якщо ви дійдете до правильної відповіді, але пропустите якийсь момент в поясненні, вам може не зарахувати повну кількість балів. Тобто, умовно, бачите, за це завдання, ось зліва пише, справа, перепрошую, 4 бали. Якщо ви дійшли до якоїсь правильної відповіді, але всередині щось наплутали, можливо, два рази зробили помилку і у вас в кінці вийшло правильно, таке теж буває, то вам дадуть менше балів. Вам можуть дати або 2, або 3 бали, в залежності від того, яка помилка і так далі. Дивлячись на інші завдання, звертайте увагу, що у вас одне завдання може містити в собі декілька менших завдань, тобто, наприклад, завдання 2 має в собі 3 завдання по факту. За перше 2, 4 і потім знову 2 бали. Звертайте увагу на умову, от, наприклад, в Б у вас умова з'явилася, given also і так далі. Якщо у вас з'явилося це перед Б, то ця умова стосується тільки завдання Б, вона не стосується завдання А, так би вам її написали там зверху. Тому тут теж логічно треба мислити. Якщо не знаєте, як розв'язувати завдання, просто відкрили собі якийсь текст, не знаєте, як розв'язувати завдання, хороша ідея посидіти 3 хвилинки, подумати, що ви вчили загалом. Можливо, ви згадаєте те, що ви... От просто сидіть і згадуйте, які теми ви проходили, і думаєте, а може це мені тут знадобиться. Це стосується те саме і ЗНО. У вас є універсальна програма, і вам даються питання лише по цій програмі. У вас не будуть питати чогось, чого ви не знаєте, або чогось, чого ви не вчили. У вас можуть бути завдання на логіку, але вони врешті-решт все одно приведуть вас до тих стандартних математичних завдань, які ви вже робили.
Тому подумайте, можливо, це вас врятує. Мене це декілька разів врятувало, коли я робив свої тести. Ну і ще один тест, це в нас вища математика. Вища математика складніша за звичайну математику, що в принципі логічно. Якщо звичайна математика буде схожа до програми української школи, то вища математика це абсолютно інший предмет. Це те, що в Україні вивчається в університетах. Якщо ви хочете вивчати математику, вам не обов'язково вивчати вищу математику. Взагалі, коли ви будете робити A-level, ви обираєте собі три предмети. І вища математика не є обов'язковою, якщо ви хочете вчити математику. Але раптом у вас є любов до математики, або ви вважаєте, що математика легша за інші предмети, то воно вам підходить. Тут у вас з'являться уявні числа, з'являться матриці, з'явиться більше тригонометрії і так далі. Ну, загалом, побудова питань така сама, як і там, всі завдання з відкритою формою. Одне питання містить багато маленьких субпитань, бачите, тут їх навіть більше. У нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість питань в одному великому питанні. Ну і відповідно тут загальна кількість питань, вона теж буде менша. Ви не дивіться, що стільки сторінок, тут більшість сторінок, вони пусті. От зараз, якщо прогорну вниз, то ми подивимося, скільки там сторінок. Скільки тут сторінок? Вірніше завдань, вибачте, 8 завдань всього, бачите? То 8 завдань, але, знову ж таки, в кожному завданні купа своїх маленьких підзавдань. Пам'ятайте, що, і знову це порада і для ЗНО, і для A-Level, не гайте час на завдання, яке ви не можете вирішити. Не вийшло, лишіть, ідіть далі, потім до нього в кінці повернетесь. Дуже багато бачив випадків, коли погано закінчувалось те, що забагато часу приділяли одному завданню. Пам'ятайте, що час вам треба берегти. Час – це найважливіше для вас на екзамені. Іноді навіть важливіше, ніж ваші знання. Якщо у вас не буде часу використати ваші знання, то ваші знання вам нічим не допоможуть. Так, про ресурси, які використовуємо. Значить, перше, що використовуємо, це GeoGebra. Я думаю, більшість, GeoGebra, мабуть, правильніше, більшість з вас її вже бачили. Тут є такі різні штуки, можна будувати графіки, можна будувати фігури геометрії, бачите, гратися з трикутниками. Добре показує, чому в тупокутному трикутнику, наприклад, може бути лише один тупий кут, два тупих кути не вийде, як будувати рівносторонні і так далі. Тобто з тим можна грати дуже багато і дуже допомагає в розв'язанні геометричних задач. Собі теж беріть на замітку, дуже зручний сайт. Також використовуємо онлайн дошку для розпису завдань. В залежності від того, як легше, можемо розписувати на комп'ютері, можемо розписувати на аркуші паперу, робити фотографію, швидко нам надсилати.
Дивимось на те, як зручно. Крім цього, коли ми з вами будемо займатися, в нас зараз буде свій портал Oxdream. Після уроків у вас буде доступ по тій темі, яку ви пройшли, відкрити запис уроку, подивитися, не нашого з вами, іншого, щоб там були інші приклади, щоб ви, наприклад, на уроці щось не зрозуміли, могли послухати цю саму тему поясненням по-іншому. Можливо, вам вона буде краще. Більше прикладів завжди, знаєте, допомагає зрозуміти тему. Ще один момент скажу, що відрізнятиме наші уроки, можливо, від того, що ви бачили раніше в репетиторстві, це підхід до домашнього завдання. Я дуже не люблю, коли на домашнє завдання витрачають весь час уроку або більшу частину уроку. Коли там у вас урок, умовно, 60 хвилин, а ви 40 хвилин робите домашку з минулого уроку. Це такий собі підхід, він мені не подобається. І ЗНО, і A-Level дуже інтенсивні курси, тому весь час на уроках ми будемо розглядати нові теми. Це не означає, що ваше домашнє завдання не має значення. Це просто означає, що в нас буде, що ми будемо їх робити впродовж тижня. Тобто, якщо вам щось не зрозуміло, ви маєте про це написати, і я вам або скину підказку, або скину повний розв'язок, або, можливо, ми з вами навіть зустрінемось там коротко на 5-10 хвилин, я вам поясню це завдання і дам схоже завдання зробити. Тобто гнучкий підхід, підлаштовуємось під студентів, дивимось, кому що підходить. Врешті-решт, кінцевою метою є, щоб всі склали екзамени на найвищі бали і вступили в омріяні університети. З приводу університетів, ще для тих з вас, хто зараз в Британії буде вступати в університет, або кому раптом цікаво про вступи в університетах в Британії, в нас є телеграм-канал, називається Oxdream Uni. Можете відсканувати QR-код або знайти в телеграмі за цією назвою, за ніком. Ми там публікуємо інформацію про загальне навчання в Британії, життя студентів. Там постів не дуже багато, в нас канал був деякий час на паузі, ми його незабаром відновимо, але найважливіше, в нас скоро будуть вебінари по навчанню в Британії. Будемо безкоштовні вебінари для всіх, не тільки для студентів, навіть просто хочете відвідати, буде написано, коли можна. Вебінари будуть про те, як складати заявку UCAS, як обрати свій університет, як обрати свій курс. Ми готуємо ще сайт, зараз його перероблюємо. У нас там теж будуть поради, як обрати університет в Британії, як обрати курс, поради щодо фінансування, як отримати студентське фінансування. Під час наших уроків навіть додатково, так, щоб не під час, не витрачати час уроку, а додатково, якщо у вас буде бажання розпитати про навчання в Британії, завжди буду радий поділитись досвідом. Я сам вже сказав, як я вже сказав, вступив в Оксфордський університет, і я, наприклад, отримав стипендію, тобто реально отримати стипендію. Більшість, хто вступає, отримують кредит. Теж дуже непоганий варіант. Кредит покриває повністю вартість навчання, покриває вартість проживання в Британії, але і стипендію реально отримати. Тому до, знаєте, світлих відкриттів. Да, в мене, мабуть, на цьому все. Якщо у вас є якісь питання або ви думаєте, що я забув щось розказати, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення, буду радий відповісти. Ну і на цьому я буду, мабуть, з вами прощатися. Дякую, що подивилися це відео.